Моє шанування на каналі «Життєворот». Вітаю вас, поважне товариство. Кому не байдуже, як змінюється життя і щоб не загубитися в тому життєвороті, тримаймо руку на пульсі історії тих подій, які можуть стати важливими і сьогодні у погляді з погляду історичного контексту. Сьогодні одна з ідеологем, на які опирається Москва, не тільки ведучи війну з Україною, а взагалі у своєму суспільному просторі, це Велика Вітчизняна війна, Великая Отечественная війна. Сьогодні ми спробуємо розвінчати цей міф, а також ті міфи, що до нього дотичні. У моїй бібліотеці є ось такий фоліант, можна сказати, на п'ятсот вісімдесят сторінок «Великая Отечественная». Краткий иллюстрированный сборник історії для юношества. У цій книзі найціннішим, що є, це світлини, тому що світлини самі по собі не можуть бути брехливими чи правдивими. Вони є відображенням історії, а вже як їх інтерпретувати, як їх подавати аудиторії, оце вже справа інша. Отже, почнемо із терміну «Велика Вітчизняна війна». Цей термін вживався повністю. Велика Вітчизняна війна радянського народу проти німецько-фашистських загарбників. І Велика Вітчизняна війна, і німецько-фашистські загарбники – терміни некоректні. Спробуємо почати з Великої Вітчизняної війни. Цей термін став, перепрошую, фіговим листком для союзу Гітлера і Сталіна. Не була та війна Великою Вітчизняною. Великою вона була скоріше для українців з погляду страшної кількості жертв, яких зазнав наш народ, втім, як і інші народи і Радянського Союзу, і взагалі Європи. Велика Вітчизняна війна і тоді, і нині Москвою окреслюється у межах тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Але участь українців не обмежується ось цими роками у тому страшному світовому побоїщі, котрим стала Друга світова війна. І саме таким терміном сьогодні треба означати для українців та й для всього цивілізованого світу оті роки. У сорок першому році, коли від, відколи ведуть відлік московити тієї війни, минуло вісім років від Голодомору в Україні. Минуло три роки від великого терору тридцятих років, запровадженого Сталіним. І за оце десятиліття перед сорок першим роком близько п'яти мільйонів українців уже були знищені у ході голодоморів, розкуркулень, розкозачувань і сталінських репресій. І тому в сорок першому році уже ми оцінюємо свідомість спільноти. І не дуже тоді варто дивуватися масовій здачі в полон радянських і бійців, і командирів. Вони не бажали воювати за сталінський режим, зазнавши за ньому, при ньому таких репресій і утисків. І тому вітчизняною для них ця війна не була. Більше того, переживши всі оці негаразди, які я тільки но назвала, багато людей серйозно сприймали початок німецького наступу на радянські землі як можливість звільнитися від більшовицького режиму. Моя мама до сорок першого року закінчила два курси Київського державного педагогічного інституту імені Горького. Так тоді називався цей виш. Так от мама казала, що в селі, а вона родом із селища Згурівка, нині Київської, а тоді Полтавської області, казала, люди в селі між собою балакали, що, мовляв, ну якщо прийдуть німці, може нам стане легше жити. Ви уявляєте, до якого стану були доведені українці, зокрема ми говоримо про українців, що думали, коли прийдуть німці, культурна нація, здавалось би, то їм стане легше жити. Але цього, як ми знаємо, не сталося. І тому у плані декомунізації, яка відбувається в Україні після дві тисячі п'ятнадцятого року, у дві тисячі двадцять другому році вона посилилася саме у зв'язку з терміном Велика Вітчизняна і роками. Ось і у Кагарлицькому парку нашого славного міста Кагарлика було знято оті цифри тисяча дев'ятсот сорок один сорок п'ять, треба тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять сорок п'ять. І також було демонтовано орден Отечественної війни. Він був на стелі поряд із отими цифрами тисяча дев'ятсот сорок один сорок п'ять. Тож, друзі, очищаємо нашу історичну пам'ять від міфів, які нав'язує нам Москва. Є така думка, яку знову ж таки пропагує Москва, що вони боролися з нацистами і їм протистояли. Насправді ж, після Першої світової війни і Берлін, і Москва були незадоволені її наслідками. Берлін, зрозуміло чому. У Моск... У Німеччини відібрали всі колонії, а також деякі частини Німеччини були окуповані французами. Ну, а Російська імперія розпалася і позбавилася досить таки важливих територій. Це країни Балтії, Фінляндія, Польща, яка була під Австро-Угорщиною, а частина під Російською імперією. І тому обоє, і Берлін, і Москва, були незадоволені, повторюся, наслідками Першої світової війни. Із тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій рік вони дружили. Понад те, у Радянському Союзі готували спеціалістів для Рейхсферу. Рейхсфер – це німецькі збройні сили. А, наприклад, на спільному зібранні високих воєначальників Німеччини і Радянського Союзу майбутній маршал Тухачевський сказав: «Не забуваємо, що нас роз'єднує наша політика, а не наші почуття Червоної армії до Райхсферу. Німеччина і ес ер ес ер можуть диктувати свої умови всьому світу, якщо ми будемо разом». Отже, мрія цих двох диктаторів була диктувати свої умови світу. Насправді, Сталін сам хотів диктувати ті умови без допомоги, умовно кажучи, Гітлера. Ну, ось таким чином ми можемо і розмірковувати, наскільки боровся із нацизмом Радянський Союз. Коли в тридцять третьому році до влади прийшов Гітлер, дружба позірно закінчилася. Радянський Союз дуже різко засуджував нацизм на світовій арені і цим здобув позитивну увагу всього світу, до нього привернулися. Сполучені Штати навіть визнали Радянський Союз як державу аж у тридцять третьому році, незважаючи на Голодомор, зазначимо. Але за лаштунками оцієї позірної боротьби їхні таємні зв'язки тривали. І в тридцять дев'ятому році Сталін зробив усе, щоб зруйнувати майбутню антигітлерівську коаліцію, яку пропонували створити Англія і Франція. Тобто ось така, можна кажу, можна казати, умовна, а фактично фіктивна боротьба із нацизмом, яку провадив тоді Радянський Союз. І ця позірна боротьба за лаштункові зв'язки закінчилася пактом Ріббентропа-Молотова двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Аж до вісімдесятих років Радянський Союз заперечував існування тих таємних протоколів, фактично пакту Гітлера-Сталіна. І лише на з'їзді народних депутатів у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році перестройка, гласність зіграли свою роль. Помічник Горбачова Олександр Яковлєв оприлюднив оті таємні протоколи пакту Ріббентропа-Молотова, і лише у жовтні дев'яносто другого року вони були опубліковані для загалу. Той пакт мав найтрагічніше значення для багатьох народів Європи і взагалі для світу, і став таким собі ключиком, яким потім була відімкнута Друга світова війна. Ось так боровся із нацизмом Радянський Союз, я вам нагадую цей постулат. Дата двадцять друге червня. Дата двадцять друге червня і вважається початком Великої Отечественної війни. Але українці перебували у воєнних діях не з двадцять другого червня сорок першого року. Ми пригадаємо березень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Карпатська Січ боронила свою незалежність, правда, їй це вдалося зробити лише кілька днів на чолі із президентом Карпатської України Августином Волошиним. На Карпатську Україну, можна сказати, що це нині Закарпатська область, посунули війська Горті. Горті – це диктатор Угорщини, тодішньої тодішнього союзника, легального союзника гітлерівської Німеччини. І таким чином е, була знищена, по суті, Карпатська Україна, і на Красному полі біля Хуста, який тоді був столицею Карпатської України, полягло близько семи тисяч українців. Потім, коли першого вересня, згідно із пактом Ріббентропа-Молотова, Гітлер напав на Польщу в тридцять дев'ятому році, то українці воювали проти німців у складі польської армії, адже там було багато українців. Із мільйона військовослужбовців польської держави близько ста двадцяти тисяч були українцями. А сімнадцятого вересня, коли Радянський Союз вдарив у спину Польщі тридцять дев'ятого ж того таки року і пішов війною, то вже в складі Червоної армії українці воювали проти поляків. Це доля бездержавних націй – воювати одні проти одних. Так було і під час Першої світової війни, коли, скажімо, у складі армії Австро-Угорщини українці воювали проти українців, які воювали у складі російської армії, ну, тодішньої Російської імперії. Понад те, у листопаді тисяча дев'ятсот того ж таки тридцять дев'ятого року Радянський Союз нападає на Фінляндію. сто п'ятдесятимільйонний Радянський Союз на п'ятимільйонну Фінляндію. Так от і в складі Червоної армії також була ціла дивізія, а взагалі-то більше, сформована виключно з українців, сорок четверта дивізія, і вона фактично вся полягла у фінських снігах. З боку фінів також воювали українці. Юрій Горліс-Горський. І ще від часів Холодного Яру він брав участь у національно-визвольних змаганнях тут у нас неподалік на Черкащині, організовував військові частини, які воювали із Радянським Союзом на боці Фінляндії. Тож двадцять друге червня зовсім не є для українців початком тієї війни. двадцять второго июня, ровно в чотири часа, нам Киев бомбили, нам объявили, що началася війна. І ще один міф, що війна почалася з боку німців віроломно і без оголошення війни. Це абсолютна брехня. Тому що того ж таки в ніч з двадцять першого на двадцять друге червня посол Німеччини у Радянському Союзі Вернер Фрідрих граф фон Шуленбург Е, прийшов, викликав Молотова, вони мали бесіду, він йому вручив ноту, меморандум, у якій оголошував війну Німеччини проти Радянського Союзу. Тобто, як то кажуть, формально Німеччина війну Радянському Союзові оголосила. Але саме на цьому довгий час та всю дорогу, ми так сказали, Радянський Союз грав на ось цих неправдивих постулатах. Ну і врешті-решт не готувались до війни і були слабшими радянські війська порівняно з Німеччиною. А вже ж не готувались до війни. Ось, наприклад, директива підписана Жуковим, Тимошенком і Василевським, це майбутні маршали, п'ятнадцятого травня сорок першого року. Головний удар силами Південно-Західного фронту нанести у напрямі Кракова, Катовіце, відрізаючи Німеччину від її південних союзників. Південними союзниками, повторюся, тоді була вже Угорщина, а також Чехословаччина і Болгарія. п'ятнадцятого травня сорок першого року не готувалися до війни. Є книга, дуже популярна у свій час, «Ледокол» Віктора Суворова, який на основі виключно документів доводить, що Радянський Союз готувався напасти на Німеччину, але Німеччина його випередила, і це Сталіна довело, можна сказати, до істерики. Ось так. Ну, а як іще не готувалися, то це ми можемо подивитися навіть на тих цифрах, що маємо в нашому розпорядженні, цілком офіційних, що нібито Радянський Союз зазнав поразки, бо Німеччина була сильнішою і чисельнішою. Та ні, друзі. Ось як ми подивимося, що в сорок першому році особовий склад військ Червоної армії збільшився втричі. Витрати на армію на сорок три відсотки бюджету Радянського Союзу. А тепер яким було загальне співвідношення сил Німеччини і Радянського Союзу? Німеччина переважала лише в живій силі. У них було сто шістдесят шість дивізій, у Радянського Союзу сто дев'яносто, тобто співвідношення одна ціла три десятих до одного. Артилерії в Радянського Союзу було в одну цілу чотири рази більше, літаків у два рази більше, ніж у Німеччини, і танків у три цілих шість десятих рази більше, ніж у Німеччини. Ну то, врешті-решт, це не можна назвати, що Радянський Союз не готувався і що був слабший, ось саме з тих позицій, які я вам назвала. Ми сьогодні переживаємо чергову страшну війну Москви проти України. І тому знати ось такі невеликі прості постулати, які я вам тільки но нагадала, важливо з погляду того, щоб зрозуміти. Москва завжди веде свою війну жорстоку, агресивну, невмотивовану, ну, проти всіх народів, а зокрема, і, мабуть, чи не найбільше проти України. Тому що без України Російська імперія, ну, просто неможлива.
Що ми ще скажемо, є і інші міфи. Сьогодні вже ми трошки обмежені в часі, я буду закінчувати. Міфи про те, хто замінував Хрещатик, хто підірвав Дніпрогес, хто замінував, а тоді підірвав Успенський собор у Києві, Києво-Печерська лавра також була замінована, був замінований будинок учителя, колишня споруда Української центральної ради, це напроти е, оперного національного театру на вулиці Володимирській. Про це ми поговоримо. Це тема теж маловідома, таємнича. І людям, радянським людям протягом десятки років, як то кажуть, впарювали брехню, на якій і базувалася історіографія Радянського Союзу. Знати минуле – це означає вірно, правильно робити висновки стосовно і нашого майбутнього. Тримайте порох сухим, а руку на пульсі історії і важливих подій, які є важливими з погляду, знову ж таки, історичного контексту. У цьому вам, сподіваюся, допоможе наш канал «Життєворот». До зустрічі наступного тижня!